У Херсоні протягом двох днів працювали лікарі-волонтери українсько-ізраїльської місії «Frida». Скільки пацієнтів потрапило на прийом? Херсонський підприємець Олексій Александров втратив бізнес у Херсоні. Після виїзду з окупації відновив виробництво на Київщині. Херсонський арт-хаб відвідав культурний десант, що підготували артисти для жителів міста. Сьогодні херсонці зібралися у середмісті. На площу Свободи вийшли, аби пригадати події, які відбувались тут рік тому. 13 березня 2022-го на мітинг спротиву російській окупації тоді вийшли тисячі містян з плакатами, патріотичними стрічками та прапорами. Того ж дня розгорнули величезний стяг і пішли з ним центральним проспектом та вулицею Перекопською. Люди йшли в оточенні озброєних російських військових і бронетехніки, але не зупинялись.
Люди виходили з прапорами буквально за декілька годин. Велика кількість херсонців вийшла протистояти ворогу з голими руками, зупиняли техніку, говорили гасла «Слава Україні!». Це був значний день для Херсона, тому що люди показали ворогу, що вони справжні українці і хочуть жити тільки в Україні, одній непоборній. І це, я вважаю, великим днем.
Прапори, з якими сьогодні вийшли на акцію, підписали жителі усіх областей України, розказав Роман Рочко. Херсонка Ірина Томіліна на прийом до лікаря привела маму. Каже, під час окупації до лікарів не звертались, та й з дому намагались виходити якомога рідше. Тому як тільки дізнались про виїзні прийоми лікарів-волонтерів, прийшли одразу. Тут вони вже втретє.
З січня лікуємося, і дуже добре доктор все назначила, і все пішло на лад, і ми вже ну, практично на виздоровлінні.
Зв'язок із лікарем підтримували весь час, говорить пані Ірина.
Лікар дала свій номер телефона, я фото висилала, ну, вона ж не кожен день, не кожен тиждень тут. Ну, дуже добре.
Як протікає хвороба?
Да, дуже добре.
Чи є якісь зміни?
Дякуємо дуже лікарю.
Вперше на прийомі сьогодні херсонка Антоніна. Про лікарів-волонтерів дізналась, розповідає, з телеграм-каналу.
Были у лора, сейчас надо кардиологу проверить, потому что сердце дает о себе знать.
Це вже п'ятий візит україно-ізраїльської організації лікарів-волонтерів «Frida» до Херсона. Учасниця місії та лікарка Оксана Виговська говорить, цей приїзд наймасштабніший за кількістю фахівців.
На сьогодні до Херсона і Херсонської області приїхало 40 вузьких спеціалістів різних спеціальностей. Я, наприклад, є дитячим дорослим інфекціоністом і педіатром. Мої колеги кардіологи, хірурги, акушери-гінекологи, дерматологи, офтальмологи, отоларингологи, психотерапевти, психологи, Тобто дуже багато різноманітних фахівців, які будуть консультувати пацієнтів.
Від початку з командою лікарів-волонтерів приїздить до Херсона хірург-онколог із Києва Олег Кірсенко. Перший ознайомчий візит зробили за тиждень після звільнення міста. Пацієнти у нього, говорить, є завжди.
Після того, як окупували Херсон і розбомбили онкодиспансер ваш, то, звісно, дуже багато людей, які звертаються з онкологічними проблемами. А це все. Це легені, це органи кишково-пищеварительного тракту, молочної залози, а також гінекологія. Ну, з гінекологією ми тут з гінекологами рішаємо ці питання.
До команди лікарів-волонтерів приєднався і лікар-акушер-гінеколог Олександр Забуцький. В Херсоні він вчетверте.
У мене з'явився просто вільний час. Я дізнався про таку організацію волонтерську. Вона тоді ще була на початку створення, можна сказати, нас було дуже мало лікарів. От. Я долучився, тому що я не можу сидіти на місці, мені <laughs> треба кудись дівати свою енергію. Я до них долучився, ми почали їздити, і я зрозумів, що ми потрібні.
Огляд та контроль процесу лікування пацієнтів – не єдине, чим займаються лікарі медичної місії під час роботи у Херсоні.
За потреби, за необхідності, а це частіше є потреба, видавати ліки на час прийому або якщо це хронічна патологія на місяць. У нас є хірурги і не один. Там, де потрібно, вони будуть проводити оперативне втручання, це саме будуть робити лори, тобто допомагати.
За 2 дні лікарі оглянули більше 400 пацієнтів. Цей візит не останній. У Херсоні та області україно-ізраїльська місія працюватиме і надалі. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Через російську агресію двічі втратив власний бізнес у 2014 році із початком повномасштабного вторгнення. Зараз херсонець Олексій Александров переїхав на Київщину, де свою справу почав з нуля.
Таке вподобання ще з'явилося у молодшої доньки, і вона почала ходити на різні кулінарні майстер-класи. І якось так вийшло, що більше я пішов за донькою, що вона стала цим захоплюватися, а вже я там звик до того, що хобі має приносити якийсь дохід, і тому кухня стала вже власне бізнесом.
Олексій також співзасновник громадського об'єднання «Шефс Клаб». Розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення вони готували їжу для херсонців.
З початком війни ми, як спільнота Шефс Клабу, почали готувати для тих, хто цього потребує в Херсоні. Ми готували спершу для медичних працівників. Спочатку це були станції швидкої допомоги, потім лікарі обласної лікарні, лікарі міської лікарні Трупіних, а потім вже і пацієнти додалися, потім дуже швидко додалися переселенці з передмість Херсона, це коли вже постраждала Антонівка, Садове.
На Київщині Олексій займається виготовленням страв довготривалого зберігання, каші з м'ясом і різними гарнірами та перші страви. Каже, завдяки зручному пакуванню його продукція популярна серед військових.
Ми робимо консерви, але на сучасному рівні, тому що ми фасуємо їх не в жерстяні банки, не в скляні банки, як це там ми звикли до цього вдома. Ми фасуємо це в м'які пакети, реторт-пакети так звані.
Найкращі продукти, говорить Александров, вирощуються на Херсонщині. До того ж, місцева кухня багата на кулінарні рецепти.
В Україні досить смачні продукти, з яких можна багато чого готувати, і цього вистачає, щоб насолоджуватися. Тим більше, що ми привикли до південних овочів, південних фруктів. І мені здається, що це саме найкраще, що є в Україні. Це те, що визріває на нашому сонці, і таке самодостатні, знаєте, продукти. На сьогодні можна остаточно сказати, що українська кухня на дуже високому рівні. На дуже високому.
За словами Александрова, його родина допомагає не лише військовим, а й переселенцям. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон. Вистава театру маріонеток, майстер-класи з виготовлення ляльки-мотанки, виконавці і музиканти Володимир Остапчук, Мойсей Бондаренко, Сергій Сілаков, Вадим Буздиган, Влад Бучко та інші. Це учасники культурного десанту, з яким музикант Коля Сірга подорожує багатьма містами України.
Це просто свідомі артисти, які розуміють важливість цієї справи, які розуміють, що зараз вони є воїнами культури. А воїн культури має знаходитися там, де є передова культури.
Після прослуханого і побаченого в артхабі херсонці діляться враженнями.
Дуже позитивно, дуже цікаво, і я вважаю, що на сьогоднішній час для дітей Херсонщини, не тільки для дітей Херсонщини, для дорослих, які отримали дуже багато задоволення.
Дуже класний спектакль в рамках тої атмосфери, де ми знаходимося, де замало дуже сміху, замало гумору зараз в Херсоні. І це дуже душевна про цінності, про любов, про добро вистава.
Директор Херсонського обласного театру Олександр Книга говорить, попри обстріли, культурне життя у місті не зупиняється. Творчі люди роблять свій внесок, щоб якомога скоріше наблизити перемогу.
Це працює, такий бренд уже є, і зараз Коля намагається зібрати Ще багато творчих людей доєднати до цього творчого десанту. Я думаю, що будуть йому задіяні і актори нашого театру, і взагалі творчі люди цікаві з Херсонщини, для того, щоб доїхати потім в кожне деокуповане село, до найменшого хутору, як то кажуть, і повеселити людей, підняти їм настрій.
Культурні заходи у Херсоні будуть проводити і надалі, говорить Олександр Книга. Найближчі присвятять Міжнародному дню театру. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.